Друзі, всім привіт! Далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас ось таке завдання — награда за воду. Друзі, нажимаємо кнопку "Прийняти". Що нам потрібно тут зробити? Друзі, ну тут, понятно, в мене вже буде показувати знак питання над головою NPC, тому що в мене є спеціальні ітеми предмета. Це отакий треба бурдюк з водою з кільтанців в пустині. Друзі, їх треба 5 штук для завдання, для виконання, от бачите. Їх можна або набити з монстрів в пустині тут, або купити на аукціоні. Друзі, коли у вас вже є ця достатня кількість цих предметів, просто підбігаєте, розмовляєте, нажимаєте кнопку "Завершити". Друзі, і я ще хотів би, щоб ви поставили лайк під відео та підписались на канал. Друзі, дивіться, ми отримали ось таку награду. Нажимаємо правою кнопку мишки і получаємо ось такі всякі різні плюшки. Також ми можемо повторно виконувати це завдання, приносити 5 бурдюків з водою, і після цього ми кнопку нажимаємо "Завершити" і опять отримуємо ось таку скриньку, яку ми відкриваємо і получаємо нагороду. Друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляд цього відео, всім гарного настрою, всім пока.